Перший транспорт – це машина. Вона дуже швидка і в неї можна класти речі. Наступний транспорт – це гелікоптер. Ви можете на ньому літати. Щоб піднятися, потрібно натиснути пробіл, а щоб опуститися, нічого не потрібно натискати. Також ви можете стріляти з нього фаєрболами. Але будьте обережні, на високій швидкості снаряд може вибухнути і завдати шкоди вам. Щоб стріляти, потрібно взяти в руки фаєрбол і натискати ПКМ. Наступний засіб – це літак. Щоб злетіти, потрібно підняти камеру вгору, а також мати рівну дистанцію приблизно в 4 чанки. Або ж спробуйте маневрувати, як я показав на відео. Щоб опуститися, треба камеру навести вниз. Також, узявши ТНТ у руку і натискаючи ПКМ, ви можете скидати його на гравців або просто на місто. Наступний транспорт – це бур. Він бурить площу 3 на 3, і всі ресурси, які він добуває, потрапляють у його схованку, з якої ви можете забрати їх. Наступний транспорт – це трактор. Він збирає і садить те, де ви проїжджаєте. Зауважте, що якщо ви почнете збирати, наприклад, пшеницю, а потім захочете садити моркву, з трактора потрібно вийняти все насіння, або ж зробити його зовсім порожнім, бо він може почати садити пшеницю замість моркви. Наступний транспорт – це танк. Він не такий швидкий, але вміє стріляти фаєрболами, і ви зможете знищити гравців або місто в нуль. Наступний і останній транспорт – це потяг. Він може їздити по рейках набагато швидше, ніж вагонетка, і ви також можете класти в нього ресурси. І тепер саме важливе про весь транспорт. Якщо ви його перейменуєте, з нього пропадуть всі ресурси, і він більше не буде працювати як транспорт. Також, якщо ви кладете транспорт в транспорт, це може спричинити баг, і ресурси можуть пропасти. Транспорт може ламатися, але найстійкіший – це бур. Якщо ви ставите транспорт за стаканом, він може багнутись, і замість 10 транспортів буде тільки один.